Всіх щиро вітаю. Я тут в такому безладі, не звертайте уваги, у нас сьогодні прибиральний день. Бабусю на 2 дні відправили до ну, ще однієї дочки. І в неї в кімнаті вирішили вікно пофарбувати, поки її немає. Ну, все, прибратися там начисто, бо вона ж там відпочиває в обід, заходить, ну, тобто, щоб ми їй не заважали, щоб вона не заважала. І мама каже: "Зараз будеш фарбувати вікно". І у мами така фраза є: "Я тобі за це буду платити". Ну, такі дивні якісь відносини у нас, ну, ринкові, що тут ще скажеш. <laughs> І що характерно, я вже приготувалася, налаштувалася півночі морально, фізично, думаю, оце нюхати, оце все. Ну, там якусь фарбу купили сучасну, вона не дуже повинна нібито і воняти. Думаю, добре, зараз пофарбую. І ви знаєте, от таке мене Бог любить. Не вдасться, тому що. А ще мені чоловік каже: "Куди що ви будете фарбувати, там вікна порепалися, повністю порепалися вікна". Чу, думаю. А виходить, дивіться, зараз покажу. Тут я мию квіти бабусині, тут Тайсон, то я зняла тюлі, гардіни, занавіски, все познімала. Ось вирішили ж, знаєте, як вирішили за 2 дні зробити генеральний ремонт. Ну, зараз піду з іншого ракурсу, там не буду заважати, там батько ремонтує. Ось зараз покажу вам у нас у вітальні. О, тут таке світло. Ну, після вибухів, оці Х-22, коли вони тут десь близенько коло нас прилітають, там за кілометр, метрів за 700. Я питала у батьків: "У вас нема ніякого там, нічого у вас ніде не сталося поганого?" Кажуть: "Ні, в нас все добре". Те, що в нас тріснув будинок, і ось дивіться, у нас всі вікна. Я розумію, що порівняно з іншими це взагалі, розумієте, це не проблема, це таке чепухня. Але ж, подивіться, у нас повністю, як воно не вилетіло. Вони кажуть: "Да, доця, ото останній раз як гепнуло тут недалеко, метрів 700". А вони там, дякувати Богові, що це все на поле пішло. Це було, зараз скажу, в березні, здається, чи в лютому. Ой, зараз дайте вилізу звідси. То каже, так, у нас все повідчинялося. Уявіть, металеві двері до гаража, вони також, зараз вимкну. До речі, ось покажу, хтось там запитував, чому не показуєте домівку. Та покажу колись. Дайте прибратися. Повідкривалося все. Думаю, не може такого бути. Кажу, ну вікна ж цілі, та нібито цілі. Ну, от що хочу сказати, що у бабусі також воно взагалі по всьому периметру, все вікно, ну ось дивіться, що сталося. А ми думаємо, чого у нас оцей пліснява пішла, грибок? Та чому? Тому що ж воно ж зробило ж вони які дірки, щілини вони які.
І з цього боку. Тому фарбування в мене, вон дивіться, аж куди. Сьогодні не буде, відбій фарбування. Чому? Тому що його ж треба, оце, дивіться, я навіть його дуже не займаю, бо зараз воно ніби так тугеньке, так а що, як фарбувати? Все кругом повідпадало. Ну, знаєте, порівняно, не дай Бог, з іншими. Це моя бібліотека тут, бабусі. Частково. Ще такий один цілий шифонер, нема куди вткнути. Порівняно з іншими, звісно, що це таке люди. Були б ми живі. Але ж тепер же ж скільки. Це також квіти повитягала все з будинку на вулицю. Ну, вже, знаєте, вже скоро треба буде заносити. І десь я ж до такого не додивилася. А десь каже чоловік, що з цього ж боку також вікна ж повністю все ж потріскано. Ну, тобто, оце бабусине вікно, отам він сказав під оцим жестю оцією, там прям щілина. <clears throat> Десь вони тут бачили, десь пішло прям на цеглі. Я нічого не бачу, слухайте, мені все нормально. Бо я колись до війни ще хотіла, а ну де тут? Та нічого я тут ніде не бачу. До війни хотіла другий поверх будувати. Ну, звісно, у всіх же в нас були плани, правильно? Зараз ці плани поки що у мене відсутні. Так от, тепер чоловік каже, тут треба фундамент інший робити для того, щоб будувати, бо він каже, цей будинок просто складеться. Можливо, і так, не знаю. Ось, бачите, кругом все. Ну так це ж не, ну, повипадало трішечки. Ну та що це? Біда. Ну, там ремонтують шкафчики. Вже нічого не закривається, все кругом пород. Ну, у нас сьогодні той день. Дякувати Богу, хоч сьогодні, хоч прохолодно. І знову ж таки, дивіться, у всіх були дощі, у нас кіт наплакав. <laughs> Ну, це якесь закляття чи прокляття, їй Богу. О, а ще покажу, <clears throat> там було відео, ну, хто постійно спостерігає, там я показувала хости, які погоріли у мене на задньому дворі. Оце ось сюди ось перенесла їх. Їм тут, дивлюся, подобається. Ну, звісно, подобається, якби ж оце менше. Розумієте, у нас же більш нема місця, де оце поскидати свій інвентар оце від басейну. Оце ще в мене отам трішечки залишилося. То я там вербу посадила оцю, що самі сплели. До речі, всі, хто ми її по весні ж поранні плели, і от всі, хто понаплітав, кажуть, частково пропала. У нас вона стояла, оце тільки тиждень як висадили, весь цей час стояла в воді. Там Тайсон, тут Тайсон собі зробив туалет, вибачте, будь ласка. І оце сюди, і їм тут дивлюся, так, ну, непогано взагалі. І оцей кущ оцієї хости на тачці везли, каже чоловік, мабуть, кілограмів 50. Ми його не розділяли, отак от його ж почали підкопувати, і він суцільним кущем почав підійматися. Ну, ото ось сюди трішечки.
Так що буду зараз, слава Богу, вікно вимила, фарбувати не треба. Ще ж привела експертів. Ну, батько в мене той відразу сказав, що ви плануєте фарбувати, якщо його треба все це віддирати та знову ж таки там, що там робити, стяжку якусь. Каже, воно ж буде відпадати. <laughs> Мама прийшла, каже: "Так, доця, точно, не годиться". А потім каже: "Ну давай хоч підвіконник". Та навіщо? Ну давай хоча б підвіконник і батарею. Ні, ні, не буду. Не буду, зараз доприбираюся. Це все життя. Прибираємося, вигрібаємося, готуємо їсти. Отак і життя пройде. Вон там у мене там черепаха, боже, ну у нас же ще ж і переїзд, розумієте? Це ж я сюди переїхала до батьків. Отже, вони раді, я думаю. Ну, не тільки я, а і сестра моя, і чоловік. Справа в тому, що щовечора приїздимо сюди, потім повертаємося в місто. В місто я приїжджаю тільки щоб переночувати, воно вже мені оце таке кажу, навіщо та квартира стоїть взагалі? Хай діти самі собі живуть, щоб не ми їх не морочили, ні вони нас. Тепер ми морочимося з старшим поколінням. То діти з нами, а тепер ми. Ну нічого. Оце пішла зараз доприбираю. На місто все поверну. І ото люди, знаєте, як, а ще ж розпитували з сільради, чи є у вас якісь там <clears throat> ну, наслідки удару. Ні, в нас не було. У нас тільки хата сіла і вікно. І взагалі чоловік мій сьогодні каже, що його, якщо отак туди, отак це, то каже, там кругом дірки. Ми ж думаємо, чого ж це все полізло, оце ж, ну чого воно почало так сіфонити. Він сказав, що там отут сказав, ну, там дує. Задува трохи. Ну, все, освіжила. Це. Бабусі зараз ще з того боку вимию. І на цьому все. Знаєте, не було б гірше. Вже так хочеться, щоб це було на цьому все просто. Ну, вже немає сил, якесь суцільне страхіття, от відверто кажучи. Я вже щоночі, оце сьогоднішня ніч, це на сьогодні яке 10-те, що ми спали спокійно. Правда, я й на ніч на 9 спала нормально, але кажуть, що в Кременчуці, ну, ми від Кременчука 2 кілометри, здається, 700 метрів. Ну, близько 3 кілометрів. То казали, що там так, дебело, гепало. Взагалі-то нам все чути. Все чути, місто невеличке, із якого боку б не били, де там, де б не летіло. Тобто ми чуємо, навіть у нас, коли був приліт, оце ж і Х-22, тоді, ну, це Кременчук, в торгівельний центр, то хочу вам сказати, що я думала взагалі, що це в нас на сусідній вулиці. Мама думала, що це отам от через дорогу на поле вона впала. Тобто місто невелике, так все чути, що ой, не дай Бог. То збивали, кажуть, цих же ж шахедів, слава Богу, виморена була просто, тому й не чула. І воно, он, дивіться, пішло і на стелю.
Оце ж все, бо вже ж немає, <clears throat> ну, конденсату сідає. Ну нічого, колись зробимо ремонт, аби закінчилася війна. А це все таке діло чепухня. Правильно? Ще треба половину книжок викинути. А ну здогадайтеся, <laughs> чому. У мене ніколи на книжки не підіймалася рука, щоб викинути. А зараз, знаєте, так дивлюся, складаю деякі книжечки якихось там деяких письменників в мішочок і кажу, будемо взимку, ну, щоб розтоплювати було краще. Хоча книжки ні в чому не винуваті, ну, але ж певна ситуація внесла свої корективи. Нічого страшного. Зате буде чим топити. Та взагалі зараз молодь, ну, це там, знаєте, поодинокі випадки, кого цікавлять там книжки, література. Наприклад, мої син з невісткою кажуть, ну, якщо ви прочитали книжку, навіщо вона вам? Ну, вже ж її можна там чи віддати, чи продати, чи викинути. Ні, я не можу. У мене оце ще поки що зберігається. Не знаю, до яких пір. Ну, хай стоїть. Так, все, всім бажаю гарного дня, всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. Щиро вам дякую за коментарі, за вашу активність. Дуже приємно. Прям надзвичайно приємно. Побачимось.